Наша постійна рубрика Audi A5. Уважні телеглядачі можуть здогадатися, що тут проблема може бути знову зі склом. І ви майже вгадали. Тут тільки не зі склом, а з отаким пластиком. Бачите, як тут хтось дуже щільно займався самолікуванням. Замість розбитого при спрацюванні штанг безпеки заднього скла, отаке було вкріплене сюди пластик і дуже філігранно посаджений на закльопочки. От сюди вже, на жаль, після такого ремонту скляний варіант ні в якому разі не влізе, тому що тут все в дірках і профіль кріплення зіпсований. Але тут будемо робити такий компромісний варіант. Сюди буде гнучке скло, ПВХ м'яке, вшиватися. Буде трішки збільшуватися проєм, так, щоб скрити оці сліди від закльопок. І будемо вшивати, вклеювати м'яке скло. Тут вже, на жаль, ніякого іншого варіанту не зробиш. От. Отак це виглядає, як бачите, що, чесно кажучи, такого варіанту виконання робилось надійно. Закльопочки ставились, щоб не відпало. Все майже по феншую зроблено. Тут, значить, вшили нове м'яке скло замість пошкодженого скляного і вклеєного замість нього шматка пластика. От, і зробили нове кріплення для внутрішньої стелі на віконний проєм. Будемо зараз збирати, монтувати. Подивимось, чи стане з першого разу. Можливо, прийдеться і знадобиться і підгоночка. Тому що скло було у пройомі, оце стояло. Оце не скло, власне, пластик. І воно могло бути трішки деформованим.